Вітаю! Ви на каналі Мій Улюблений Рієлтор Києва та передмістя. Сьогодні понеділок, двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь у Києві в Деснянському районі, недалеко від станції метро Чернігівська. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Братиславська, двадцять А. Тут пропонується для оренди однокімнатна квартира-студія на першому поверсі.
Однокімнатна квартира-студія. Загальний передпокій, в якому знаходиться пральна машинка.
В межах п'яти хвилин пішки знаходиться продуктовий маркет А Т Б. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться ринок Юність. На території є відділення Приватбанку. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться відділення Нової пошти. В межах п'ятнадцяти хвилин пішки знаходиться станція метро Чернігівська. Біля метро знаходиться автовокзал, продуктовий маркет Новус, К Ф С, ресторан Пузата хата. В межах двадцяти п'яти хвилин пішки знаходиться торгівельно-розважальний центр Проспект. Тут є кінотеатр, багато різних магазинів, Макдональдс, гіпермаркет Ашан. Якщо у вас є якісь запитання або пропозиції, звертайтесь. Мене звати Владислав, агенція "Мій улюблений Рієлтор". Я допомагаю вирішувати різні задачі у сфері нерухомості по Києву та передмістю. Тобто я можу допомогти продати або купити, здати чи зняти квартиру або приміщення, будинок чи ділянку. А також можу допомогти підготувати об'єкт, щоб він виглядав привабливо для того, щоб його швидше та вигідніше продати або здати в оренду.